Ви колись бачили, як освячують капличку? У серці села Великий Рожин з'явилася нова святиня – капличка на честь Святого Духа. У нашому краю люди особливо ставляться до святинь, тому це вияв віри, вдячності та живої молитви народу. Народжена з любові та жертовності трьох родин, які, мов біблійні волхви, принесли Ісусові свої дари. Не золото, ладан чи смирну, а працю, віру і добре серце. Саме з їхньої мрії, з їхнього бажання прославити Бога постала ця капличка. Мали за честь разом із моїм батьком отцем Василем на запрошення отця Івана разом розділити цю неймовірну радість. У день освячення небо наповнилося рясним дощем, та за декілька хвилин до початку розпогодилось. І зійшло сонце, наче знак Божого благословіння. А найбільша радість, звісно, це діти, які вперше у цій святині прийняли святе причастя під час першої божественної літургії. Ця капличка більше, ніж місце. Це духовна пристань не тільки всіх парафіян, а й гостей, які будуть проїжджати повз. Тиха зупинка для втомлених, простір миру і надії для кожного, хто шукає Бога. Локація, думаю, відома всім, хто подорожує Карпатами. Коли будете тут, не проїжджайте повз, зупиніться, зайдіть у святиню, помоліться і попросіть заступництва Духа Святого. Чи бували ви у цих краях? Чи бачили, як колись освячують каплицю? Пишіть у коментарях.